Про оперативну ситуацію на харківському напрямку, зокрема напрямку Липців, будемо говорити далі. До етеру приєднується Антон Баєв, підполковник, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія». Вітаємо вас.
Вітаю студію.
Доброго ранку, пане Антоне. Розкажіть, будь ласка, якщо можна, спершу про ситуацію от на теперішній ранок, якою вона є на вашому напрямку.
Ситуація на Харківському відтинку, а саме на Липецькому напрямку, залишається доволі напруженою, тому що бригада здійснила певні наступальні дії і досягла певних успіхів, але це був тільки перший етап. Зараз найбільш легке завдання – це безпосередньо закріпитися і створити подальші умови для подальшого просування, щоб покращити тактичне положення бригади. Тому сутички і бої відбуваються з противником за день достатньо в великій кількості. Це і, і подеколи і стрілкові бої, це здебільшого скиди, це здебільшого еф пі ві, це здебільшого артилерійські обстріли, що дуже заважає нашій піхоті закріпитися і більш прочніше стати на тих позиціях, на яких вони зараз є. Тому всі двадцять чотири на сім працюють, і щоб покращити, покращити свій стан та положення нашої піхоти, тому що бачимо, яка і погода в додаток до всього зараз дуже складна, це і великі пориви вітру, і сам вітер, який заважає роботі наших Б П Л А, це і дуже низька база хмар, яка не дозволяє нашим крилатим розвід-, розвідникам в більшій мірі літати, це і сама температура, яка ускладнює перебування піхоти на нових позиціях. Це ми розуміємо, що і копати в, в трошки промерзшій землі – це вже зовсім інша річ. Тобто дуже-дуже багато проблем, які, які є, які перед нами стоять, і ми вирішуємо.
Ви згадали про Б П Л А, які використовує ворог. А які саме використовують найчастіше? Які види?
Найчастіше це, ну, звичайний Мавік зі скидом, це прям завжди він є. І далі це крилата розвідка, це ти Б П Л А типу «Орлан», «Зала», «Суперкам», які з'являються також доволі частіше, тому що ми бачимо, що як ворог реагує на наші дії, тобто він в допомогу собі всього скоріше передали йому в допомогу спеціалізований підрозділ Б П Л А, який почав працювати. Ми зафіксували результати його роботи, раніше ми їх не фіксували.
Це і поява е, більшого використання е, Б П Л А типу «Ланцет», який вже зараз також з'явився і, на жаль, е, від, декілька разів досить влучно відпрацював по силам оборони України. Це і більше фіксація роботи і прильотів кабів по позиціях бригади, тобто противник зараз намагається бити більше по тилових районах, тобто це таким, такі, такі види Б П Л А.
Скажіть, будь ласка, якщо подивитися на це поєднання чинників, які ми традиційно обговорюємо з людьми з фронту в тактиці ворога, артилерія, Б П Л А, робота малими тактичними групами, використання броньованої техніки чи, скажімо, високомобільної на кшталт баги та мотоциклів, чи з'явилися за кілька останніх днів якісь нюанси у тактиці окупантів, можливо, нові?
Великої зміни в тактиці не, не зафіксовано, тобто застосування броньованої техніки не було. Якщо вона застосовується, то десь для логістичних задач в тилу більше п'яти кілометрів від лінії бойового зіткнення. Все переміщення відбувається суто пішки, малими групами на великих відстанях. Вони дуже, дуже хвилюються і турбуються, що не доходять, великі відстані треба йти, тому що ми всі ці підходи, маршрути контролюємо, мінуємо. Бригади, які поруч з нами стоять, дуже ефективно працюють в своїх смугах, що в цілому забезпечує, забезпечує таку потужну, ну і, і створює дуже велику проблему для противника щодо переміщень, тому що ми все, все повністю мінуємо, все повністю, і як проти піхоти, як і проти, і проти броньованої техніки. Тому умови в них також складні, не скажу, що їм дуже легко, їм дістається також від нас нормально.
Пане Антоне, які потреби є у наших воїнів, саме у вашій бригаді? Як вам можуть допомогти глядачі, які зараз нас дивляться?
Потреба завжди залишається незмінна, це системи РЕБ, РЕБ і дрони, тому що ми бачимо, що противник постійно змінюється, постійно, і скільки б РЕБу ми не застосовували, не, не розгортали для ефективної боротьби проти противника, противник завжди щось змінює, завжди змінює частоти, щось намагається винайти, винайти нове, тому РЕБу багато не буває, він необхідно, необхідний завжди. Ну і дрони, які зараз просто стають дуже великим розхідним матеріалом. Ми бачимо, знову ж таки, повторюсь, і зміна в погодних умовах дуже складні. Нам все одно потрібно літати, все одно потрібно дивитися за своєю піхотою її підтримувати, робити розвідку. І яка б погода не була, ми завжди піднімаємо свої Б П Л А, але ймовірність втратити і втрати йдуть вже більші через, через погані погодні умови, тому Б П Л А – це потреба номер два.
Вчора в ефірі Українського радіо з командиром батальйону Ахіллес Федоренком ми обговорювали використання нового покоління дронів на управлінні по оптоволокну, яке ворог раніше почав застосовувати на Курському напрямку. Чи є на вашому відтинку фронту використання таких дронів ворогом і чи є щось на нашому боці на оптоволокні, що виключає роботу ворога ребом, наприклад?
Поки ми не фіксували саме в смузі оборони нашої бригади, ми не фіксували, щоб противник застосовував дрони на оптоволокні. Це що стосовно противника, а стосовно нас, я знаю, що вже є рішення на українському ринку, і вони досить набирають обертів щодо розповсюдження серед наших бригад, тому я думаю, ми також будемо це імплементовувати в, в нашу систему озброєння і будемо використовувати в майбутньому.
Якщо повернутися до того, як вам можна допомогти, то де ж знайти нашим глядачам, які схочуть все ж таки підтримати вашу бригаду, де можна вас знайти?
Є фонд «Хартія», який підтримує бригаду, і він завжди збирає на самі актуальні потреби, які необхідно для, необхідні для нашої бригади. Тому кожен, хто хоче допомогти, може перейти до фонду і зробити свій вклад в допомогу.
Це сторінки в соцмережах, це Фейсбук, це сайт, якщо можна, конкретизуйте, де шукати.
Він, він, він є, він є на всіх соцмережах, є і в Instagram, і в Facebook, і в месенджерах є, так, тому я, знайти його не важко, фонд «Хартія» і, і все.
Дякуємо за спілкування. Я нагадаю, що з нами був пан Антон Баєв, підполковник, начальник відділення бригади «Хартія».